В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі всечесні отці, улюблені брати та сестри, я дякую Богу за цю зустріч, за те, що у цей недільний день маю можливість звершити Божественну літургію, принести безкровну жертву Господу і Богу нашому Ісусу Христу разом з усіма вами у цьому святому і древньому храмі. Декілька тижнів пройшло після світлого Христового Воскресіння Пасхи. І ми до сих пір вітаємося цими життєстверджуючими словами, кажучи один одному: «Христос воскресе, воістину воскресе». І ці слова вселяють в нашу душу, в наше серце невимовну радість. Радість, яка свідчить про правдивість цієї події, яка свідчить всьому світу впродовж тисячоліть, що в мир прийшов Спаситель, який своєю кров'ю на хресті спокутував гріхи всього людства, яким своїм воскресінням відкрив Царство Небесне. І та людина, яка шукає це Царство Небесне, і та людина, яка спокутує свої гріхи, та людина в це Царство Боже, в рай, який Господь створив перед створенням людини як нашу батьківщину, як місце для життя всього людства, наслідує, входить в це обіцяне царство. Ми тільки що чули із читання апостола, як учні Христові ходили по багатьом країнам того древнього світу, приходячи із села до міста, проповідуючи про Христа Воскреслого. На тої проповіді, як на фундаменті, стоїть наша свята Православна Церква. І в основі цієї проповіді вістка про Воскресіння Христове. Бо, як справедливо говорять богослови, повторюючи апостола Павла, якщо Христос не воскрес, то і наша віра марна. Якщо Христос не воскрес, то не відбулося наше спасіння. А якщо воно не відбулося, то Царство Боже закрите, і людині нема куди йти. Але радість, яка живе в наших душах і в наших серцях в ці дні, вона сама свідчить про те, що Воскресіння відбулося і Царство Боже відкрито. І ось коли апостоли, проходячи країнами, містами і селами, проповідували про це Царство Боже людям, люди, відчуваючи правду цієї події, правду спасіння, тисячами йшли за Христом, тисячами приймали хрещення, тисячами йшли за своїм Богом. І до сьогоднішнього дня мільйони вже людей, мільярди йдуть за Спасителем, сповідуючи віру в Христа, Воскреслого Христа як Бога. Те, що ми сьогодні чули в Священному Писанні, а це була бесіда Господа і Бога нашого Ісуса Христа з самарянкою, це читання пропонує сьогодні нам Свята Православна Церква, дуже багато дає нам для розуміння нашого життя, його сенсу і того, куди повинна йти людина і для чого вона живе. Тисячі людей, як я сказав, натхненними словами апостолів йшли за Христа. Але не всі вірили в Христа як в Бога, не всі вірили в Воскресіння Христове. Згадаймо, коли жона мироносиця Марія Магдалина прийшла до римського імператора і проповідувала йому про Христа Воскреслого, він не повірив. І сидячи за столом, на якому були варені яйця, він сказав: це неможливо, щоб померша людина воскресла. Скоріше оці яйця почервоніють, ніж хтось воскресне. І тоді ми знаємо з передання, що Марія Магдалина взяла тут яйце і дала йому в руки. І коли імператор взяв його в руки, воно почервоніло. Ось звідки наша традиція красити крашенки до Пасхи. Якраз з тої древньої події, чуда, яке сталося в імператорському дворі, коли Марія Магдалина проповідувала про Христа Воскреслого, але слова імператора свідчать про те, що були до сих пір є люди, які в це не вірять. А тому є велика різниця між віруючою і людиною і невіруючою людиною. І сьогодні, після Пасхи, після днів Великого посту, коли ми звершили особливий пост, подвиг поста, молитви, сповіді, каяття, причастя, коли вже наче продовжується життя за межами поста, церква нам знову і знову каже, до чого повинні бути схилені наші серця, куди ми повинні йти.
Бо світ залишається таким, яким він був тисячу, дві, 3000 років. Є люди, які вірять і надихаються вірою в Бога. Є люди, які не хочуть знати цієї віри і живуть як заманеться. В чому ж різниця між віруючою і невіруючою людиною? По-перше, те, що віруюча людина, вона усвідомлює сенс свого життя, а саме те, що вона повинна прийти своїм життям до Царства Божого, до раю, який людство втратив через гріхопадіння. І розуміючи, щоб війти в рай, треба бути святим, віруюча людина намагається все своє життя боротися з гріхом. Тому вона кається, тому вона молиться, тому вона намагається прикрасити себе чеснотами. Вона хоче бути люблячою людиною, милосердною, незавидущою, людиною, яка робить добро, людина, яка у всьому уподоблюється самому Богу, Христу Богу, який став для нас мірилом, як мусить і яка має бути людина у своєму житті. Ми беремо приклад з багатьох святих, які також намагалися уподобитися Христу своїм життям, які пройшли це життя. І ми, бачачи, як вони проходили своє життя, намагаємося так, як і святі угодники, звершувати ті ж подвиги, читати ті ж молитви, прикрашати себе тими ж чеснотами. Ми чули цю бесіду, яку нам зачитав отець Діакон. Христос, Господь і Бог наш Ісус Христос, своїми учнями прийшли в Самарію. Самарія – це була друга і більша частина колись великого і єдиного Ізраїлю. Ізраїль складався з 12 племен, колін, як називалося. Але після царя Соломона Ізраїль розділився. Собственно, на Самарію 10 племен туди зайшли, 10 колін, і Іудею, де осталося 2 коліна ізраїльських. І іудеї, як ми чули із цієї бесіди, не хотіли нічого спільного мати з самарянами. Більше того, вони навіть їх не дотикалися, вони відмовлялися з ними розмовляти, вони вважали їх великими грішниками, людьми, які ніколи не спасуться, які не знають істини, не знають Слова Божого. Ці люди були для них не просто чужими, це, як би сказати, отверженими вони були перед лицем всього Ізраїлю.
І ось коли Христос з учнями прийшли в цей самарійський город, місто, учні пішли шукати, щоб що-то поїсти. Христос, побачивши у колодця праотця Іакова жінку, заговорив з нею. І ось ми чуємо ці слова, які сказала жінки, здивовані слова: як ти, іудей, можеш зі мною, самарянкою, розмовляти, бо іудеї з нами не розмовляють, вони навіть нас не торкаються. І ось ми бачимо приклад, який показує Господь всьому людству, що всі, хто живуть на цій землі, є його діти. І він, як отець всіх, як Бог всіх, звертається до кожного, незважаючи, з якого роду і племени ця людина виходить. Він з нею розмовляє. Він не просто розмовляє, він проявляє до неї увагу, що було, як я вже сказав, зовсім недотично для іудейського народу. І більше того, ми бачимо, що коли апостоли повернулися, вони здивувалися, що Христос розмовляє з самарянкою, і його питала, як ти, Христос, з нею розмовляєш? Це, можливо, для нас перший урок сьогоднішнього читання Священного Писання, що неможливо і не потрібно, і, певно, гріховно ділити людей на таких і не таких. Бо всі, хто живуть на цій землі, є люди Божими. Так, звичайно, не всі йдуть за Богом. Звичайно, що не всі однакові, але всі діти Божі. І коли Господь звертається до цієї самарянки, то, певно, і його учні, апостоли, теж повинні були приділити їй якусь увагу. І ми бачимо, що в християнстві, а ми належимо до православного християнства, нема ніякого розділення ні на коліна, ні на племена, ні на раси, ні на нації. Для нас всі православні християни, де б вони не жили і до якого б народу не належали, являються нашими братами та сестрами. Навіть якщо в них інший колір шкіри, навіть якщо вони мають інші звички, навіть якщо вони і в церкві по-другому моляться, але вони наші брати та сестри, бо ми єдині во Христі і маємо єдину православну віру. Тобто розділення – це не те, що хоче Христос бачити в нас, і не те, що прикрашає людину. І певне, тоді розділення Самарії і Іудеї на дві частини і на два народи було великою трагедією для древнього Ізраїлю.
Вона, ця жінка, прийшла до криниці, яку колись викопав праотець Іаков. І жителі цього містечка всі ходили до нього, да й сьогодні до цього місця ходять. Там глибока-глибока криниця, в якої єдина в усій округі чиста і вода, яка підходить і для вживання, для приготування їжі. І вона каже йому, самому Христу, з ким говорить, що ось прийшла до цієї криниці взяти води, бо мушу сюди кожен день ходити. Більше ніде нема води. І ми чуємо ці слова, які каже їй Христос. Аби ти знала, з ким ти розмовляєш, то б ти в мене просила воду живу, і б ти б ніколи би не хотіла пити. І ця жінка, почувши слова такі від Христа, каже йому, певно в простоті свого серця: Господи, так дай мені цю воду. Я не хочу ходити сюди кожен день. Мені важко, якщо ти даси мені цю воду живу, і я більш ніколи не захочу пити води, мені не прийдеться сюди йти і так тяжко трудитися. І ось тут лежить іще один урок, який сьогодні дає нам сьогоднішнє читання цього священного питання. Ви розумієте, з чим приступила до Бога ця жінка? Вона просить у нього, щоб вгамувала її матеріальні потреби. Вона жажде, вона хоче води, а надіється, що він дасть їй ту воду, як сказав сам Христос, що вона більше ніколи не буде жаждати, ніколи не буде хотіти води. Але хіба про воду їй казав Христос? Їй Христос казав про воду живу, але в його словах це звучало як ту благодать, яка назавжди змінить її життя, яке введе її в Царство Небесне. Жінка ця продовжила знаходитися в сфері своїх матеріальних інтересів, а Господь, Месія, Спаситель міра, намагався возвести її душу і її серце до того царства, звідки він прийшов і до якого закликає всіх людей. А це як схоже на сьогоднішній світ, коли Господь нам дає спасіння, пропонує його і каже: прийдіть, хто любить мене, хто наслідує за мною, хто виконує мої заповіді, війдіть в моє царство. А люди приходять і просять: Господі, а дай мені здоров'я, а дай здоров'я моїм діткам, а дай мені, щоб я що мав поїсти, а дай мені, щоб був мир, а дай мені, щоб був спокій, а дай мені, щоб мене люди не чіпали. Тобто до сьогоднішнього дня, можна так сказати, та бесіда в Самарії продовжується.
Господь пропонує нам воду живу, а ми приходимо до Нього, як до криниці Іакова, і просимо те, що потрібно нам для матеріального життя, забуваючи про життя вічне, про те, що справді пропонує нам Бог. І розуміючи це, ми повинні усвідомити, що тут, в цьому храмі, звершується не виконання наших забаганок і наших прохань. Тут звершується наше спасіння. Тут не дається нам хліб для життя і вода, щоб ми не хотіли пити. А тут дається нам кров і тіло Господнє, щоб ми стали наслідниками Царства Небесного. Тут Господь не чує того, хто просить щось матеріальне, але щедро дає тому, хто просить духовне. А чому так відбувається? Христос сказав своїм учням: шукайте перш за все Царства Божого і правди Його, і все я вам дам. Людина, яка мало вірить або зовсім не вірить в Бога, вона перш за все шукає все інше, забуваючи про Царство Боже. А правда лежить в тому, що людина, яка вірить в Бога і слідує за ним, повинна шукати правди Божої і Царства Небесного. І ось тоді Господь дає нам все необхідне для життя і для спасіння. Багато людей, і я не тільки як єпископ, а і як священник казали, що ми приходимо роками до церкви, просимо, і Бог нам нічого не дає. І коли я питав їх, а що ж ви просите? Вони розказували мені про свої прохання. І в їхніх словах я чув слова тої жінки-самарянки, про яку ми сьогодні чули. Дай мені цієї води, щоб я ніколи не хотіла пити і щоб сюди більше не ходила. А Він дає нам воду живу, яка веде нас в Царство Небесне, яке дає нам всю вселенну безкінечну, гармонійну, яку створив Господь, і поставив в ній людину як вінець свого творіння. І от та людина, яка усвідомлює це і бачить цю воду живу, божественну благодать, та свою душу її напоює. І ця душа більше ніколи не жажде, вона ні в чому не відчуває недостачі, бо вже живе з Богом. А та людина відчуває недостачу в своєму житті і їй завжди чогось не вистачає, яка шукає не Бога, а матеріальне, і вона не може вгамувати свою потребу. Ми, як люди, сьогодні поїли, але через 2 години знову їсти хочеться. Ми ось попили, а сонце вийшло і нам знову пити хочеться. Ось прийшла зима, і нам треба одіти одежу, щоб зігріти себе, а прийшло літо, ми її знімаємо.
Але якщо людина живе з Богом, вона завжди всім довольна. Вона завжди щаслива і радісна. Подивишся на таку людину і бачиш, що вона дійсно як свята. Так, вона теж потребує і їжу, і воду, і одежу, і домівку, але все Господь їй дає, і він, навіть якщо має в очах інших людей дуже і дуже мало, але щасливий тим. І дякує Богу за все, бо він живе з Богом. І більше того щастя, чим жити з Богом, немає. Ось про що казав Господь тій жінці. Чуючи його розмову, і про що він каже, вона, згадайте, казала: ти, я бачу, пророк. Ось наші предки молилися на цій горі, а ви молитесь в Єрусалимі, а де спасіння, де правда? І ось Господь каже їй: спасіння от іудеїв в Єрусалимі, там, де ви полишили ту частину, де відійшли від віри ваших батьків, де відійшли від віри Авраама і Мойсея. І щоб спастися до тієї віри, потрібно повернутися. І це теж важливий урок, що є віра, якої треба триматися, яка спасає. І ми бачимо, що і в ті часи було багато вір, які казали, що ви спасаєтесь, але коли Христа спитали, Він сказав, де є дійсна віра. І це на той час дійсно був Єрусалим, єдиний храм, і в якому був обрізаний Господь і Бог наш Ісус Христос, і де Він молився, і де тривалий час приносили жертви Його святі апостоли. Але Господь їй казав, що прийде час, коли вже не тільки в Єрусалимі будуть молитися, а на всякому місті, в духі і істині. І оцей дух, і оцю істину проповідували апостоли по всьому світу, подорожуючи від села до міста, з одної країни до іншої країни. І цим духом і ми напоєні, і ми живемо цією істиною. І в цьому храмі нас теж зібрала і надихає до життя і до спасіння ця ж істина, і цей дух, який проповідували апостоли, і про який казав Господь і Бог наш Ісус Христос тій жінці самарянки. Ці слова чули тоді і містяни, які прийшли і казали, що дійсно це є Месія, це є Спаситель світу. І дивно виходить, що ті люди, які в тому древньому Ізраїлі були призвані, щоб зберегти віру і навчити народу заповідей Господніх, а саме фарисеї і книжники, відвергли Христа як Спасителя і розіп'яли Його. А ці люди, самаряни, яких іудеї навіть не торкалися і цуралися, признали його Месією і були готові за ним йти до кінця свого життя.
Так і світ до сих пір в якійсь мірі таким і залишається. Хтось наче знає Христа, а живе так, наче його ніколи не чув. Хтось знає заповіді Господні і знає те, що вони дані самим Богом, а не хоче їх виконувати в своєму житті. А подивися на інших людей, вони навіть не чули про Христа і, може, і в церкву колись не ходили, але намагаються жити якось скромно і по тим же самим заповідям Божим. Коль ми паче нам, православним християнам, належить, знаючи і чуючи закон Божий і заповіді Його, жити по ним. Знаючи дух і істину, шукати її в своєму житті. Знаючи, що Царство Небесне – це наша батьківщина, шукати його, не матеріальне, а вічне духовне йти до нього. І якщо щось на цьому шляху не дає нам його подолати, а тобто гріхи, наші гріховні уподобання, у нас є час все наше життя, щоб це виправити, щоб зробити себе своїм життям достойним того Царства Небесного. І хто живе в цьому духі істині, той дійсно ніколи не жажде, бо з ним Бог. А коли Бог з людиною, то людина становиться святою, і ми, навіть бачачи таких людей, говоримо: дивіться, ось свята людина. Сьогодні церква закликає нас всіх бути святими перед лицем Божим. Закликає нас жити в духі і істині. Закликає нас шукати Царства Божого і не просто шукати, а знайти і ввійти йому до нього. Сьогодні Свята Церква показує нам прямий і ясний шлях, яким прийшли тисячі, мільйони людей за 2 тисячоліття шествування християнства по цій землі. І дай Бог, щоб ми лишалися, як і є, наслідниками цього царства, наслідниками тих святих людей і самі стали святими в своєму житті. Амінь.